Лідерство, ну і, звичайно, боротьбу за головне, саме трофеї та призові місця. Ось ще Роман Мосієнко підсумку заробив кутовий вибивання зі штрафного майданчика, але м'яч поки в них 0 у таблиці. І зараз вже потрібно цю баранку, як то кажуть, розмочувати.
Зіграв голкіпер.
Але не точну передачу віддав і, можливо, буде зараз другим темпом небезпека у штрафному майданчику і вже виправив свою помилку Олександр. Два гравці у штрафному майданчику і все ж таки пробиває. Міг би бути іншим. Сильне вибивання від голкіпера, насправді точне у бік партнера. Втім, дуже швидко у відбір вмикаються Енерго, і це працює. Є удар з дальньої відстані. Ще одна. От те, що ми бачимо впродовж 18 хвилин нашого матчу, пробиває цей штрафний Музиченко. Що ж до Енерго, це більше, звичайно, колектив, який має величезний досвід. Удар, добивання і м'яч у воротах. Зрештою, з другої спроби Мукшименко рахунок відкриває. Ну, тут дійсно пощастило, адже перший удар був у стійку і дотик, точніше, рикошет прийшовся якнайкраще для форварда Енерго. І той вже з другої спроби під поперечину досвідчена. І є в їхній історії дуже багато видатних матчів. Який удар із дальньої, із пас вперед. Може бути момент на друге взяття воріт і забиває. Реалізовує свій шанс Богдан Беть, якщо не помиляюсь, саме він стає автором другого забитого м'яча у складі Енерго. Так, саме він. Але і розрізна передача була, що трошки розчарувалася команда, але грати ще й грати, як то кажуть, тож опускати руки точно.
Розіграли на двох непогано із партнером. Богдан Беть на ударній позиції Беть і дуже схожий міг би бути зараз епізод.
Від фрістайли. Є підтримка, чудовий тонкий пас. І немає все ж таки удару. Може у багатому посприяти камбеку у таймі номер 2. Але поки
Але потрібно вже доводити до удару. Пас на праве крило. Простріл! І немає все ж таки удару, хоча простріл був досить таки непоганим. Контратака тепер вже для Енерго. Є підтримка на дальній стійці і блискучий підкат у виконанні Музиченка. Розпочато другі 30 хвилин поєдинку Фрістайла Енерго, і ми одразу бачимо забитий м'яч у виконанні гостей. Дуже швидко розпочинається в нас другий тайм, і голом відзначається Ільницький. Один із найшвидших на перехопленні Шевченко. Є момент і удар у ближній кут у виконанні. Але тільки аут вдається заробити в цьому епізоді. Подача і насправді так достатньо небезпечно м'яч опускає. Мукшименко. Мукшименко м'яч під правою, пробиває Мукшименко і Пушик рятує. Контратака. Є підтримка праворуч. Непогано бере гру на себе Омаров. І в останню мить саме Мукшименко, який... Подача у штрафний майданчик. Удар! Як не забиває Богдан Беть. Із м'ячем Енерго. Чудова передача, простріл і блискуча реалізація. Богдан Беть забиває цей гол. Прекрасно у три передачі в один дотик. Ну, це вже справді схоже на барселонівську атаку. 0-4 стає рахунок. Богдан Беть забиває в складі Енерго. Тут вже розіграно було як по нотах. До речі, стосовно Барселони, не дарма сьогодні вже вдруге. Зараз після цієї атаки Фрістайла пробувають з дальньої відстані. Можливо, буде ще одна спроба. Є удари! Гол! Приходить м'яч у ворота. Прекрасний дальній удар. І Євенчук вже тут нічого не зміг подіяти, адже влучив у самісінький кут. Гравець господарів. І відзначається голом. Контратакує Фрістайла. І можуть зараз вони забивати і другий, і є другий, друзі, нічого собі. 2 хвилини буквально. Пройшло в нас. І Фрістайла забивають вже вдруге. Що це? Можливо, це початок камбеку? Нічого собі. Якось зарано Енерго вирішили, що результат уже зроблений.
Вже третє вигране Ель Класіко поспіль. Іванов прострілює не точно. Та забити четвертий, але Фристайла не дають так легко себе обіграти. Поверталися у гру і навіть вигравали такі поєдинки, але тут вже необхідна залізна та тиснути своїх суперників. Вихід віч-на-віч, ще один момент зараз мав би забивати в цьому епізоді.
Команди.
І тоді вже Енерго в останні 5 хвилин було б вкрай важко. Я думаю, що приводу для нервувань було б куди більше. Жовта картка. До речі, чи не єдиний гірчичник поки що у нашому. Удар над поперечною проходить. Це поки що до особливого успіху це поки що не призвело, але зараз Гудим простріл! Точніше, удар навіть по воротах у виконанні Сергія Либи може стати вирішальним. Беть на ударній позиції. Богдан Беті розминається м'яч зі стійкою. Гудим. Точно. Простріл Гудим. Далі на Іванова. Простріл! Який гол! Прекрасна реалізація. Ну, ось тут, певно, найкращий, найкрасивіший гол усього матчу ми з вами побачили. І Сергій Гудим все ж таки добився свого та зміг відзначитися голом центральний оборонець Енерго у нашому матчі. 2-5. І я думаю, що це вже все. На це вирішено. Можна привітати Енерго із першими здобутими очками у сезоні. І ось зараз вже це можна зробити фактично. Адже лунає фінальний свисток. Я дякую командам за цей поєдинок. Дякую вам за перегляд. Цей поєдинок для вас коментував.